Вони, і якщо міністр енергетики призначають в цивілізованій країні, він не чіпає жодну людину з апарату міністерства.
Таке, ну...
Жодну. Там працює госдержсекретар,
Ну, це ж колись де про держсекретарів тільки от ви з язика зняли буквально.
і апарат не може міністр.
Це ж в часи злочинної влади таке було у нас, що...
Ні, це було і до того, ще в дев'яносто дев'ятому,
Ну, Кучма хотів зробити, вводив указом посаду держсекретаря. Мали бути держсекретарі в міністерствах.
да, я пам'ятаю, дев'яносто.
А потім сказали, що це все не так, там не то ввели, не туди, і переробляли, і так воно.
Ну, то, дивіться, а чому що, чому ж держсекретар це так, що держсекретар, він керує всім апаратом міністерства, і коли приходить міністр, це політична фігура, він може прийти тільки зі своїми секретарями і патронатною службою. Все. Він не має права чіпати начальник управлінь, начальник ці, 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 ці люди, чиновники. Вони працюють десятиліттями, вони професіонали.
Ну, інституційна пам'ять у них є, вони пам'ятають, де що лежить, які там.
Вони, все у них, да, да. А у нас взяли, прийшов міністр, він заступником міністра, першим заступником призначив головного бухгалтера якого, якогось там мерії міста. Бухгалтер мерії міста Калуші став першим заступником міністра енергетики. Ну, про що ми кажемо? І тому от, от, от причина в чому. У нас немає абсолютно не то, що кадрової політики.